А, я скажу чесно, Юра, я не вірю, що такі люди, як Михайло, існують в нашій країні.
Ну.
Я просто, я, I can't believe it, понимаєш?
Зах...
Я бачу його, я бачу його наживо, серйозно, знаєш, але просто я тобі, я, я прийшов абсолютно, значить, тема, що твоя ця судова реформа, я типу дивлюсь, йо-моє, ну прошу, Господи, милостиві.
Я зараз буду червоніти. Слава, слава Богу. Бо...
Про ці якісь суди. У мене, знаєш, у мене зараз три судових засідання, на яких ми там постійно катаємося, знаєш, один сидить за там якусь нещасну, значить, за те, що він зайшов в хату, дійсно там звідти почав стріляти. Ну, ну фактично, якісь такі надумані ці. Значить, другого там реально приїхали сепари з цього, із Красноармійська, суд, він катається туди як на роботу вже цей суд, не, не являється ответчик, понятне діло, значить, там, заволодіння чужим майном, якесь там в місті Селідові, значить, пораненого хлопці везли, значить, ця машина просто так, значить, вже знайшли ту машину, все, але все рівно заволодіння майном.
Угу, угу. Угу.
І це, ну, ні, ніякого позитиву з приводу суду. Він, він зневіра зникла в мене.
Ну, так в цьому ще одна, власне, функція, якщо так вже говорити, ну, серйозно, то це одна ще з функцій нашої програми. Ну, проговорювати вголос, демонструвати, що є, є алгоритми, є протоколи, їх, є люди, які готові їх впроваджувати. Слухайте нас, ось воно, ось. Да?
Вихід, вихід є насправді, на жаль, зради багато на сьогодні останнім часом особливо, так?
Приєднуйтеся. Ну,
Ну і зрада більше за, за законом розповсюдження зради, в чотири рази швидше розповсюджується, ніж, ніж перемога. Але перемоги також треба давати людям, тому що, ну, якщо люди зневіряться остаточно, то що б ми там не, не, не робили, то це все ні, жодного значення не має.
ну, да.
Краще за, за...
І, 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 і ви преса, ви, ви як медіа, ну, ми ж без вас теж би, ну, ми, там, кому, комусь би ми в телефон дзвонили, але би толку від того було дуже мало, так що всі робимо одну справу.
Ну як? Зараз ще є там певна кількість депутатів, якому можна, яким можна позвонити.
Ой. Слава Богу.
От, і, і, і вони реально вони запалюються, да?
Слава Богу, так, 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 так. Ні, є, є, є депутати, їх там є сорок п'ятдесят, та, яким, ну, там, типу, до ста, яким не все одно, сорок таких, які готові для, для цього щось робити активно.
Mm.
Ой,
Ой.
Нічого, будемо
краще, на фінал, краще на, на фінал, чим по скриптам не закінчити. Дякую.
Спасибі.